Вадим Крищенко. Поезії. Автобуси йдуть на Житомир. Автобуси йдуть на Житомир, звичайний буденний маршрут. Не чую ні спеки, ні втоми, дитинство зустрілося тут. Забуте моє передмістя, яке те зробилось тепер? І дуб цей не зрушився з місця, лиш вітами небо підпер. Мальованська школа, ти знову розносиш закличний дзвінок. Тут слово ліпилось до слова, щоб склався найперший рядок. Отут у футбол ми ганяли, із клоччя зробивши м'яча. Змінились будинки, квартали, і пам'ять усе поміча. Крокую дорогою згадки і тішуся цим, як дитя. Дитинство, стелилась негладко стежина твоя у життя. Дитинство, за обрію ніби свій голос мені подаєш. Тоді, не наївшися хліба, ми вірили в щастя усе ж. Ні, згадувати прикре не варто, бо віра жила і в журбі. Було в нас нечіпане завтра, ми вчилися вірить собі. І мрія на вуха сурмила, а це основно, основне з основних. Пливе моє давнє вітрило, бо вітер надій ще не стих. Хай серце дверей не закриє, нап'ється і сонця, і дощ, і дощу. А о восьмій автобус на Київ, без мене, його пропущу.